Всім привіт! Презентую вам нову поставку товара. Це шарфи жіночі бренду Bruno banani. Тут йдуть три види. Це перший вид, він йде в різних забарвлень. Вони дуже м'які та теплесенькі. Такий вид буде розміру п'ятдесят на сто дев'яносто сантиметрів. Трьох забарвлень, такого ще сірого, темно-синього і в клітинку. Другий вид, він виглядає ось так. Він буде розміру двадцять п'ять на сто вісімдесят сантиметрів. І третій вид — це йде такий набір в упаковці, де йде така пов'язка на голову та шарфик. Загальна кількість лотів буде дев'ять одиниць. Вартість такого лоту тисяча сто п'ятдесят гривень. А собівартість однієї одиниці всього двісті сімнадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!